Загадки про пташок. Маленька, чорненька, співає, щебече. Під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку? Хто знає? Ластівка. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе лелека. Що за пташечка така? Все літо коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. Так, правильно. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Біло-чорна стрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Хто це, діти? Так, це дятел. Птаха чорно-сіра в небі кружляє. Кар, вона все повторяє. Всім відома ця персона, а звуть її як? Ворона.
Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій птахи чудові голуби. Так, правильно, молодці. Гарного настрою!